Добрий день, діти! Ось і прийшов час розмалювати нашу ялинкову прикрасу, ялинку. Для цього нам знадобиться пензлик, склянка з водою, фарби і сама наша робота. Щоб не витрачати час, я вже трошки розфарбувала сніг. Починаємо з білої фарби і розфарбовуємо сніг. Для цього ми розводимо нашу білу фарбу густо і промальовуємо сніжок. Після цього вимиваємо пензлик <clears throat> і переходимо к розмальовуванню наших ялинкових прикрас. Для цього ми беремо жовту фарбу, червону і синю. Білу прибираємо в сторону. Починаємо з самої світлої фарби, з жовтої. Беремо пензлик, розводимо нашу жовту фарбу, щоб вона була густою. Чим гуще фарба, тим менше вона розтікається. І профарбовуємо ті іграшки ялинкові, які ми хочемо, щоб були жовтого кольору. Наприклад, профарбовуємо 4 іграшки жовтим кольором. Вимиваємо пензлик. Розводимо червону фарбу густо. І розфарбовуємо також три іграшки, які нам треба, щоб було червоного кольору. Вимиваємо пензличок. Жовту фарбу ми прибираємо в коробочку, а червона нам ще знадобиться. І тепер прийшов час розфарбувати ті іграшки, які у нас лишились, синьою фарбою. Також розводимо фарбу, щоб вона була густою.
І всі іграшки, які лишились, розфарбовуємо синьою фарбою. Якщо у вас буде густа фарба, то вона не буде розтікатися. Вимиваємо пензлик і лишаємо нашу роботу приблизно хвилин на 10, щоб підсохли наші іграшки і сніг, для того, щоб ми з вами не вимазались в фарбу, не зіпсували роботу. Але так як в мене немає часу, то я продовжу. Достаємо зелену фарбу, розводимо її до густого стану, щоб вона була густенькою. І починаємо розфарбовувати нашу ялинку. Не поспішаю, чи розфарбовуємо нашу ялинку зі всіх боків. Пам'ятаємо про те, що картонка у нас чернова, тобто роботу ми будемо знімати з картону. Тому якщо ми заступимо за лінію і вийдемо на картон, то це не страшно. Головне є в нашому випадку не вимазати, не профарбувати наші іграшки. Стараємось обережно, профарбовуємо так, щоб іграшки не вимазати в зелену фарбу. Якщо ви достатньо густо розведете вашу фарбу, то вона у вас не буде стікати і з нею буде приємно працювати. Обережно, не поспішаючи, профарбовуємо біля іграшок.
Якщо, наприклад, ви зайдете за лінію і розфарбуєте іграшку, то ви не розстраюєтесь, тому що коли робота підсохне, можна буде ще раз профарбувати наші іграшки, і вони будуть яскраві і красиві. Не розфарбовуйте, поки фарба ще не підсохла, тому що ви зіпсуєте колір, а просто почекайте, коли фарба висохне, і зверху профарбуєте ще один шар фарби.
Якщо десь на ялинці залишиться білий колір, ну, буде видно тісто, то нічого такого страшного не буде, тому що у нас зима і ялинка може бути присипана білим сніжком. Тепер дивіться, після того, як ми розмалювали всю нашу ялинку, нам лишилось розфарбувати тільки стовбур. Але дивіться, в мене, наприклад, набор фарб шести кольорів, тобто коричневого немає, є тільки чорний. Що ж я буду робити? Я візьму дві фарби, червону і зелену. Якщо змішати червону і зелену, то у нас утвориться коричневий колір. Для цього ми можемо взяти, наприклад, кришечку червоної, ну, з-під червоної фарби. От дивіться, в мене на кришечці трошки вже є червоної фарби, тому я на пензлик набираю зелену фарбу і змішую це все діло в кришечці. І в мене виходить коричневий колір. Я підбираю колір нужного, ну, коричневий нужного нам кольору. Це можна регулювати, додаючи зелену або червону фарбу. Так, і ось у мене вже вийшов коричневий колір. Тепер лишилось розфарбувати нашу ніжку. Якщо вам здається, що колір вам не підходить, можна по черзі додати спочатку червоного, потім коричневого і відрегулювати наш коричневий колір. Так, мені підходить. Тепер мені лишилось тільки обережно, обережно розфарбувати стовбур нашої ялинки. Так, роботу ми закінчили. Діти, пам'ятайте, якщо десь вийшло... Так, пензлики в воді не залишаємо.
Фарбочки закриваємо, складаємо все в коробочку, прибираємо робоче місце і пам'ятаємо про те, що якщо ми десь зайшли якимось кольором і вам здається, що робота зіпсована, то треба просто зачекати, коли фарба висохне, і ще раз профарбувати по тому місцю, де у вас щось не вийшло. Так, тепер я складаю фарби, але кришечку з коричневою фарбою я на фарбу не одягаю, даби її не зіпсувати червону фарбу, а зараз піду помию. Всі остальні фарби я відправляю на місце в коробочку. І так, діти, бажаю вам гарного розфарбовування вашої роботи і до наступних зустрічей.